Вітаю! Зібраний електричний щит для будинка з можливістю підключення трьох джерел живлення: міська мережа, генератор та інвертор. Дана обв'язка дозволяє при роботі від генератора також заряджати акумуляторну батарею. Значить, так даний щит виглядає всередині. Збірка на базі Hager, щит накладний, 24 модулі, Hager Golf, електричні вимикачі та трьохпозиційні перемикачі вибір джерела живлення Hager, реле напруги Зубр D2 32 ампера. Живлення від генератора, живлення на інвертор та живлення після інвертора. Та два кабельні ходи зверху для під'єднання міської мережі та вихід на навантаження. Стосовно компоновки щита варіантів є багато. Можна також додатково встановлювати реле напруги після генератора, наприклад, або після інвертора. Це все за бажанням і вирішується в приватній розмові зі мною при замовленні електричного щита. Для замовлень контакти вказані. Всім миру!